Займатися різними видами творчості можна і потрібно з раннього віку. Головне, щоб обрана активність припала до душі вашому малюку. Даний набір допоможе урізноманітнити ваші творчі заняття з дитиною. У комплекті ви знайдете 11 зошитів активіті, 14 відео мастер-класів з ліплення, кольорові олівці, пластилін і поради щодо організації занять. Розмальовки навчать дитину підбирати кольори і допоможуть запам'ятати форми. Аплікації, пазли-вирізалки та книга-гра стануть відмінним тренажером для вирізання. Наклеюючи наліпки і додаючи деталі на картинки в зошитах заняття з наліпками, малюк тренує просторове мислення, слухове і зорове сприйняття. Займаючись ліпленням, дитина тренує дрібну моторику і навички конструювання. Творче дозвілля – найкращий спосіб не тільки яскраво і захопливо провести час, а ще й з користю.